Ось о, ось о, воно незручне. Воно, бляха, тарахти, тарабанить той мотор. Може навіть прокладка прогоріть, якщо достаємо під сраку, поняли? Тут може бути там десь патрубок потекти, тут датчик може один взагалі не працювати. Як вам приїде трактор, якщо в шифенга не працює такий датчик, то то нормально, все в порядку. Тобто то оригінальний шифенг. Ось, бачите, теж літіо тут, літіо тут. Опознавательні знаки, вони є по всьому тракторі. Відповідні. Вот. І це рахується сама а, востребована техніка. От в нас половина всіх замовлень то шифенги. Половина всіх замовлень. І самий популярний шифенг от такий двісті, то двісті сорок четвертий. двісті сороковий шифенг без передка. Самий популярний, самий продаваємий трактор. З усіх. Вони дуже надійні на свої гроші. Вони дуже надійні в плані того, що мужики, тут не пожаліли китайці грошей. Бачите, яка коробка? А, яка коробка потужна. Не пожаліли китайці грошей і тут, де кардан іде, роздатка. Ви, ну, представляєте, там, яка йде шестерня, там, яка йде шестерня там. Ну, то все, о, рама, дивіться. Ну, тобто, а, да, він шумний, да, він довго набирає оберти, плюс ремінний привід, плюс то, що один циліндр, він гріється. Ті всі е, косяки, вони є. Но при вазі тонна триста, двадцять четверки, і там тонна з копійками е, сорокові, звичайні. Він може експлуатувати все навісне. Все навісне. Фреза метр сорок спокійно, транспортерна копалка спокійно, борона сто п'ятдесят, там сто тридцять, якщо земля важка, спокійно, плуг два двадцять п'ять, бомет спокійно. Навіть на відмінності від тих самих сінтаїв оцих, як казалось би, вони ліпші мають бути, бо без ремня, но вага менша, колія йде вужча, задній мост, тільки що дивилися, шифенга йде набагато слабше. І він не зробить всієї тої роботи, що зробить шифенг, який стоїть на тисячу, на півтори баксів дешевше. Тому і так само по обслужуванню. Ну, обслужить оце, обслужить цей мотор в мост і в коробку вилазить взагалі не будете. А такий мотор, е, якісь там ремні, розходники, ну вони дешеві, вони копійки стоять. То трактор не тільки на старті економний, він ще економний в експлуатації, що дуже важливо. Тому, мужики, хто хотів собі дійсно взяти перевіреного тракторця, от нас люди беруть їх дуже дофіга.
Шифенг беруть дуже багато. От ми здивилися статистику, а, більше половини, майже, майже половина всіх клієнтів беруть, е, всіх по всій площадці, по всіх магазинах беруть іменно, ос-, особ-, іменно шифенг. От саме цей трактор. Вот, тому що тут в два в одному і дешева ціна, і можливості в експлуатації, які є, потужність і все остальне, і надійність. Навіть три в одному, бачите? Три в одному, як кава, як в стіках, три в одному. Приємно ж, коли у вас і те, і те, і те є. Да, воно там, бля, понятно, що Ловол, там, Донфен, то є вещь, там трактора, но різниця, ви платите тут три тисячі за шифенг, чи ви платите вісім за Донфенга. Не всіх є вісім, а три вже то така сума, там три тисячі двісті, то скільки, сто сорок тисяч гривень, ну, то сума вміняєма, яку людина може собі, може собі дозволити, може той трактор. Тому зверніть свою увагу на тракторці шифенг. Ще, до речі, є е, більш економні версії шифенга по типу е, Кентаврі, по типу Скаути двісті двадцять такі. Во. Но тут треба бути обережнішим. А, тому що тут е, набагато менше ваги йде, тут свої особливості, е, менше кінських сил, менше ваги, коробка там файна, але там треба дивитись, бо не все навісне, він, ну, там не під оранку, там, допустим, да, зразу кажу, і так далі. А, ну, відносно шифенга. Шифенг то паровоз. От, тому з тими тракторами теж вони є, вони теж мають місце бути, но тут треба вже і, і індивідуально підбирати в залежності від того, що будете робити трактором. Якщо у вас там пару огородів маленьких, то понятно, що такими зручніше буде. А якщо ви маєте якісь об'єми, то мужики, ну, шифенг вивезе. Шифенг вивезе весь двіж. І буде вам служити не один рік. Бо двісті двадцятки старі, двісті сорокові, десятих, восьмих років, дванадцятих на продажу дуже багато в о ел ікс. Вот. Дуже багато в о ел ікс і в, там в інших сайтах беушних продається. І, до речі, беушні, то вони не тіряють ціні, там по дві з половиною, по дві триста задньопривідні шифенги продаються спокійно, бо вживані, там з нормальним е, наработкою мотогодин. Тому та техніка буде працювати. То така моя, знову ж таки, нагадую, порада. В нас є в наявності всі види. Є, отам вигружаю машини червоні. А, ельки, і вон там теж далі показую, стоять червоні, сині, салат, то все оригінальні шифенги, там поставщики інші. Вон там червоні стоять. А, з блокировкою є, а, з переднім радіатором є, з принудительною ось гідравлікою стоять, є без гідравліки обичні, є навіть пару уціненних Е, то трохи інший виробник моторів, тут теж нюанс є, ну, по суті, по залізу, то теж вже коробка по типу шифенга зроблена. А то двадцять другий рік, двадцять перший рік, ДВшечка, дивіться, яка павутиння, на неї вже лопухи позасихала, а ДВшка ще стоїть. Там буде ціна е, дешевша, бо то старший рік. Ну, їх от раз два є. А тако нових багато є різних, різних шифенгів, тому хто хотів собі взяти нормального помощника, в кого не космічний бюджет обмежений, то я взагалі, якщо чесно, не радив би нічого. Якщо вам там, у вас є, є, якщо у вас робота, то я вам би не радив нічого, окрім шифенга, якщо у вас є об'єм е, певної роботи. Да? Є там пару гектарів, три-п'ять, тому звертайтеся. Номер телефону, як завжди, в описі, і доставка безкоштовна.